Представляємо вашій увазі дієтичну добавку "Венолкапс" від торгової марки "Еліксир". До її складу входять олії та олійні екстракти рослин, які можуть проявляти наступні властивості. Олія каштану кінського містить тритерпенові глікозиди, есцин, який володіє вираженою протизапальною активністю та успішно застосовується для підтримки при хронічній венозній недостатності. Олія сафролова містить лінолеву кислоту близько 80%, омега-6 поліненасичені жирні кислоти. Містить різновид вітаміну Е, гамма-токотриенол, халканові глікозиди і різні сполуки серотоніну. Споживання сафролової олії сприяє зниженню кількості шкідливого холестерину. Вона є потужним профілактичним засобом від атеросклерозу. При надлишковій масі тіла сафлорова олія допомагає регулювати обмін жирів. Олійний екстракт глоду виявляє кардіотонічну, спазмолітичну, гіпотензивну, седативну та десенсибілізуючу дії. Галенові препарати глоду збільшують силу серцевих скорочень, зменшують збудливість нервової системи, нормалізують кров'яний тиск, зумовлюють глибокий, спокійний і тривалий сон. Олійний екстракт кропиви містить ефірні олії, дубильні речовини, сапоніни і алкалоїди, вітаміни С, Е та А, глікозиди і цукристі речовини. В народній і традиційній медицині застосовується як заспокійливий засіб. Дієтична добавка "Венолкапс" може бути рекомендована до раціону харчування як додаткове джерело поліненасичених жирних кислот для загального зміцнення організму та створення оптимальних дієтологічних умов для підтримки нормального функціонування серцево-судинної системи. Рекомендуємо споживати дорослим та дітям з 12 років по одній-дві капсули масою вмісту 300 мг 3 рази на день під час прийому їжі. Термін споживання до 4 тижнів. В подальшому термін споживання та можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку "Венолкапс" від торгової марки "Еліксир". Подбайте про своє здоров'я вже зараз.